Геральте, ти справді вважаєш, що я цнотливий?
Гадаю, що так.
Єна, ти що думаєш?
На 100%.
Як ви взагалі можете думати таке?
Ти просто не схожий на того, хто трахунярився.
Слухай, я це всюди робив, поняв? Це було всюди, запитай кого хочеш.
Єн?
Тобто, запитай кого завгодно, окрім Єн, Геральте.
Ну, я ніколи не бачив, як ти трахався. Єн, ти бачила?
Я не бачила його траху.
Добре, вам не варто було бачити, як я це роблю, друзі. Ви повинні просто вірити мені, бо я містер Трах по всьому континенту. Чесно. А знаєте що? Б'юся об заклад, що в мене було більше разів, ніж у вас двох.
А колись робив це на єдинорозі.
Єн.
Що? Ні. А ви? Божечки, справді?
Це не так добре, як звучить.
Тобі ж сподобалось.
Я б віддав перевагу ліжку.
У мене так багато питань. Гей, заждіть, чекайте, стоп, стоп! Гаразд, що у нас далі за планом?
Так, Єн, чи далеко ще?
А далеко, Геральте, дуже далеко.
Але мої ноги втомились.
Я не винна, що ти у нас порталофоб.
Єн!
Гаразд, що ж, судячи з того, де ми є.
О, я знаю, що це таке. Це мапа.
Саме так, Геральте, дуже добре. Отже, ми ось тут.
Ага, бачу.
А дістатися нам треба сюди.
А що це за хвости?
Знаки питання?
Так.
Не обов'язкові квести. Не обов'язкові. Неважливо, у нас немає часу.
Ми поруч із цим.
Так і є, але... Геральте, ні, нам лиш потрібно...
А мені цікаво, що це.
Довбень!
О, скрині, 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 скрині.
Пошвидше, Геральте, в нас немає на це часу.
О, так, заждіть. О, граблі. Обожнюю всяку фігню лутать.
Геральте, як тільки ти закінчиш, ми справді мусимо рухатись.
Так, абсолютно згоден.
Сучара, відьмак!
А, скотиняка! Фу, фу.
Геральте, час іти.
Так, майже завершив. Вігні! Ха, ха! Друзі, допоможіть! Круто, дякую, друзі.
То що, Геральте, вже йдемо?
Так, я вже завершив. Можемо йти, ось це.
Відьмак, потрібна твоя поміч.
Безперечно! Що там? Що треба? Зроблю все, що треба, скільки б це не зайняло часу.
Мого брата викрали жалюгідні утопці.
А, це жахливо!
Геральте, усе, досить.
Де?
Це дуже далеко. Дуже, дуже, дуже далеко.
Геральте, ні.
Практично завершив.
Геральте, ми мусимо завершити основне завдання. Я не можу довго чекати.
Ще одне, будь ласка! І ми повернемось до єдинорога.
Ну, а дивись, Геральте, ти можеш взяти один квест лише, якщо він в тому напрямку.
Це ось там.
А що? Ні, в жодному разі.
Та похер на них. Ха-ха! Ха-ха!
Ех, він знову за старе.
А погляньте, дошка з квестами!
Якщо ви, мандрівники, хочете переглядати більше цього чудового лайна, то підписуйтесь ось там. Коментарі та вподобайки теж не забувайте ставити.
Тож підпишися на канал, давай підписку. Тан та да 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 дан, підпишись.
Підписуйся там.
Підпишись.